Ідеї, які сповідує Дмитро Корнелюк у своїй літературній творчості, близькі широкому загалу суспільства. Тому на презентації нового альманаху в міському народному домі «Просвіта» можна було зустріти людей різної професійної приналежності. Усі вони говорили про актуальність книги «Наша віра, наша правда», сподвижництво автора заради єдності православ'я та утвердження духовності як фундаменту успішного майбутнього України.
Я завдячую Дмитру Пилиповичу, що він продовження ідеї духовності через весь зміст своєї книги якраз утверджує, що духовність – це обов'язковість кожного патріота, кожного волинянина, кожного українця.
Альманах «Наша віра, наша правда» є ідейним продовженням праці «Духовне небо Волині». А спроба поглянути на релігію як на національний феномен, яку Дмитро Корнелюк робить у своїй новій книзі, лише утвердила автора в тому, що єдиній українській помісній церкві бути.
Головна думка, головна ідея – це єднання Української православної церкви в цілому в нас в Україні, тобто створення Української помісної православної церкви. І слідуючим таким питанням тут є в книжці йде Українська православна церква як єдина українська церква єдиного українського народу.
Серед тих, хто завжди надихав Дмитра Корнелюка на творчість, а нова книга – це вже сьома літературно-публіцистична праця автора, завжди були члени його родини та люди, поряд з якими працював та набирався життєвого досвіду.
Все життя, сорок один рік педагогічної діяльності, Дмитро Пилипович учив учнів усним словом. А сьогодні він продовжує учити не тільки учнів своїх, а всіх, які живуть тут у, на Волині, друкованим словом. Тому він є гордістю і школи Облапської, яку він кінчав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, і гордістю села Секунь, де народився, і всіх колективів, де він працював, а також Ковельщини і Волині.
Літературним редактором книги виступив заслужений журналіст України, редактор газети «Вісті Ковельщини» Микола Вельма. Видання альманаху стало можливим завдяки підтримці чисельної групи волинських благодійників та меценатів, добре слово про яких автор виказав у спеціальному розділі альманаху «Благодійність. Стан душі». Довго спочивати на лаврах Дмитро Корнелюк не збирається, а подумку він знову в роботі над новою літературною працею про духовне відродження Волині.
Засновником малого підприємства «Поступ» є фонд «Інваліди Чорнобиля Волині» Ковельського міського осередку «Союз Чорнобиль України». Директор підприємства Володимир Гулай розповідає, що з восьми його підлеглих четверо – люди з обмеженими фізичними можливостями. Цього року підприємство «Поступ» отримало фінансову допомогу від обласного фонду соціального захисту інвалідів. Це дало змогу закупити нове обладнання для перукарні. Інша спеціалізація підприємства – послуги по ремонту взуття. Коли в даному цеху вирішили створити нові робочі місця, дирекція зацікавилась пропозиціями співпраці саме з неповносправними громадянами. За допомогою у вирішенні кадрового питання звернулося місцеве представництво служби зайнятості, де для них зуміли підібрати кандидатів на роботу за потрібними спеціальностями.
Прибиральниця нам потрібна, а також взуттєвик. Виявили бажання у нас працювати один інвалід-прибиральниця, а також створюємо нове робоче місце швачка. Теж підібрали людину на цю роботу.
Євген Кондратюк – один із тих, хто прийшов на підприємство «Поступ» за направленням міськрайонного центру зайнятості. Поки що допомагає майстрові по ремонту взуття на оплачуваних громадських роботах. Але для себе вже вирішив, що працюватиме тут постійно.
Я навчаюся вже тут приблизно тиждень. Ну і маю навчитися саме виконувати роботу взуттєвика і з подальшими планами тут влаштуватися на роботу.
Спеціалісти міськрайонного центру зайнятості зазначають, що кількість осіб з інвалідністю, які вже скористалися послугами служби зайнятості цього року, майже наполовину перевищує минулорічні показники.
В Ковельський міськрайонний центр зайнятості за сприянням у працевлаштуванні у дві тисячі дев'ятому році звернулося сімдесят шість осіб з обмеженими фізичними можливостями. Завдяки тісній співпраці із роботодавцями працевлаштовано тридцять шість осіб з інвалідністю. В даний час на обліку в центрі зайнятості перебуває тридцять чотири особи, які мають групу інвалідності.
В центрі зайнятості створений та постійно поновлюється банк даних осіб-інвалідів, які виявили бажання працювати. На сьогодні для такої категорії населення в центрі зареєстровано вісімдесят дев'ять вакансій, про які можна дізнатися як в інтернет-порталі, так і в інформаційному куточку для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Символічна стрічка перед входом у нове приміщення, хліб-сіль, чисельні привітання та подарунки. Новосілля громадської організації «Реабілітаційний центр» – свято не лише для більш як шістдесяти ковельських родин, в яких виховують дітей з особливими потребами. Це і привід порадіти за себе усім, хто допомагає та підтримує організацію – владі, волонтерам, спонсорам та меценатам. Ось уже дванадцять років у взаєминах батьків та вихованців реабілітаційного центру панує атмосфера свята і творчості. Голова правління організації Наталія Славікова переконана, що вона примножиться і у нових стінах.
Вважаємо, що це якийсь такий великий дар нашій організації, може, за те, що ми так працюємо, не розійшлися по домах, а маємо потребу в спілкуванні, маємо потребу зустрічатись один з одним, працювати, організовувати виставки.
Тому, хто потрапляє в центр вперше в житті, важко повірити, що ось такі ажурні вироби з бісеру, майстерні аплікації, вишивки та малюнки, творіння рук дітей з обмеженими фізичними можливостями. Гуртківці реабілітаційного центру є переможцями та дипломантами багатьох творчих конкурсів та міжнародних виставок. У центрі завжди вміли поєднати навчання і відпочинок, створити умови, аби діти почували себе як вдома.
Це для мене як друга рідна домівка. Тут можна поспілкуватися зі своїми друзями, порозказувати, повипитувати трохи, познайомитися з новими людьми, ну і поробити вироби свої.
Важко бути одному, самому, коли маєш вдома проблему, маєш дитину особливу. А коли приходиш сюди до нас в центр, то черпаєш і силу для того, щоб жити, для того, щоб піднімати свою дитину, працювати.
Не дивно, що і серед волонтерів організації багато дітей. Учні ковельських шкіл із задоволенням допомагають в організації дозвілля вихованців центру, самі вчаться у них цінувати дружбу, творити добро.
Дуже подобається тут тим, що коли приходиш, тут така радісна атмосфера, що ну, не можна тут сумувати і завжди Сережа тут всіх веселить.
Того дня гості свята говорили багато теплих слів на адресу дітей, батьків та волонтерів реабілітаційного центру. І всі вони були єдиними в тому, що і у новому приміщенні тут щодня пануватимуть взаємоповага, ввічливість і сумління. Цінності, які давно вже стали тим життєвим капіталом, який надає цим людям віри, натхнення та оптимізму.